Колись, коли я вперше приїхала до Львова, ми зайшли до цього ресторану. Я глянула на меню і вийшла. А сьогодні ми випадково, гуляючи Львовом, зайшли в цей ресторан. І чоловік мій мені це пригадав. Ви знаєте, я це вже навіть не пам'ятаю, але сьогодні, розрахувавшись за чек, я навіть не глянула на вартість. Що я хочу сказати? Бізнес – це не просто нові можливості дозволити собі те, що ти раніше не міг дозволити, а це зовсім інше мислення і підхід до життя. Якщо ти хочеш змін у своєму житті, в бізнесі, в мисленні, підходу до всього, запрошую тебе на мій унікальний курс по бізнесу, де я розповім, як я прийшла до цього. А зараз я буду пити найдорожче просеко в цьому ресторані і насолоджуватись своїм найкращим життям.